Привіт, друзі! Сьогодні така спекотна погода на Західній Україні. А так як я з Криму, хочу поговорити сьогодні про Крим. Е, бачу в інформпросторі багато-багато новин про Крим, коли ж наші військові зайдуть в Крим і все таке решта. Е, але я вам скажу так, враховуючи досвід дві тисячі двадцять третього року, я маю на увазі так званий контрнаступ, наскільки його крутили, наскільки його чекали, і як він в підсумку гучно провалився, просто з тріском провалився, тому що знали буквально всі, і ті, хто не має про це знати. І зараз, зараз така ж помилка з Кримом. Тобто починають розкручувати інформаційне колесо на тему того, що от-от-от-от, зараз, зараз вже буквально завтра, ледь не завтра наші війська зайдуть на окупований Крим. Тимчасово окупований. І я розумію, що це цілком логічно і, в принципі, іншого шляху немає. Тобто це стратегічно виграшний варіант. Це вихід до моря, і в тому числі і американцям дуже важливо, на мою суб'єктивну думку, щоб Україна була з виходом на море в майбутньому. Тому що союзник, хороший, міцний союзник з виходом на море – це прекрасна можливість в майбутньому. Але, будь ласка, ну от невже справа з Курськом, так скажемо, не навчила вас нічому? Про Курськ ніхто нічого не казав, не знав і е, знати не міг. І саме тому, зокрема, саме тому Курськ получився настільки успішною операцією. Вже, вже про це можна говорити як про успішну операцію на даному етапі. Навіть наші воєнні не очікували настільки, е, успі... настільки великого успіху. Але про Крим, будь ласка, я не знаю, чи хтось мене почує, чи не почує, але сказати я маю. Ну, будь ласка, трошки, як би це не звучало, трошки тихіше, бо зразу, я ж кажу, в голові зразу згадується контрнаступ і його фатальні наслідки. Фатальні в смислі психологічно, морально і так далі. Всі чекали, чекали, а в підсумку залишилися ні з чим, м'яко скажемо. Та, я розумію, що зараз, кажучи про Крим, я ламаю четверту стіну, четверту стіну, але все ж таки я надіюсь, що хтось та, та й почує мене. І ще одна. Е, Про кримців хочу сказати, що все одно цей час настане, коли Крим деокупують, і кримці, як би це не звучало, заслуговують на свій шматок землі, на свою національну республіку, на Кримську татарську національну республіку. Тому що іншої землі в них просто немає. Якщо у українців ціла Україна, то чисто історично у кримців більше землі немає. Тобто в них е, тільки Крим і все. А знаючи наші відносини, наскільки вони близькі, наскільки вони, скажімо так, навіть братські, е, буває таке. Е, і наскільки вони ризикують зараз заради України і з того боку, і з цього боку, з цього боку взагалі є кримці, які гинуть за Україну. Вони е, воюють, зокрема, і за вільний Крим, і я вірю в те, що вільний Крим буде вільним не тільки в голові у багатьох, а й насправді. Тільки питання, коли, тоді, коли настане, тоді і настане. Тоді всі в один момент узнають. Тобто історія з Курськом має повторитись. Ми не маємо гадати, коли, як, що, і так е, там нагнітати, що о, то буквально два тижні і все, ми в Криму там каву п'ємо. Це має стати несподіванкою, приємною несподіванкою. І тоді це дасть результати. Ще одне, там за міст говорять багато. Чому е, міст в Курській області підірвали, а Кримський міст досі стоїть? Ну так, масштаби трошки різні. Для Курського мосту вистачило там декількох, скільки, двох бомб авіаційних, і він просто склався як карточний домик. На жаль, Кримський міст трошки е- міцніший, і він має стратегічне значення для росіян. Е- там П П О, П П О в Курській області немає практично, тим більше на тому мості, який зруйнований. Тобто порівнювати їх абсолютно, на мою думку, недоцільно. Отже, іноді краще зберігати інформаційну тишу, особливо про Крим і особливо про те, що може в теорії зламати Росію як таку. Тому що Крим – це скрепа, Крим – це надія на краще.
для Путіна завжди. Поки у Путіна є Крим, він міцний. Це як ігла Кащея, скажімо так. Коли Криму у Путіна не стане, тоді є великі шанси того, що і Путіна теж не стане. Я сподіваюся, що в фізичному ста- смислі цього слова. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте, пишіть коментарі. Мені дуже приємно читати коментарі і дуже приємно спілкуватися з вами. Отже, до нових зустрічей, друзі.